28 жовтня в Уманському національному університеті садівництва відбувся ярмарок вакансій, на якому представлені підприємства мали змогу зацікавити випускників не тільки агротехнічного спрямування.
І сьогоднішня зустріч – це зустріч між випускниками, роботодавцями і університетом. Змінюються часи, у роботодавців є певні вимоги для того, щоб ми готували фахівців. Я думаю, що частина з вас сьогодні вже знайде своє майбутнє місце роботи. Роботодавці знайдуть своїх колег вже в майбутньому, а гордість університету завжди є випускники. Я бажаю, щоб всім сьогодні пощастило: випускникам знайти роботу, роботодавцям знайти колег, ну а університету працевлаштувати своїх кращих випускників.
Учасниками ярмарку вакансій стало близько 30 вітчизняних всесвітньо відомих компаній і агрохолдингів, серед яких як уманські підприємства, так і підприємства з усієї України, такі як Вітамінний завод, Фенікс Агро, Миронівський хлібопродукт, Кернел, Арсенал страхування.
Не бойтесь на отсутствие опыта. Поверьте, ситуация разворачивается в вашу сторону, потому что я уже со своим опытом работы, понимая, что бизнес меняется, и меняются какие-то процессы, меняются внешняя среда, внутренняя, и люди, готовые к изменениям, это именно выпускники вузов, которые, ну, самое главное, это желание работать, это хорошая база знаний, полученная в институте, это уверенность, что вы все сумеете, а обучать работодатель готов, потому что лучше учить уже бизнесу, уже практике под компанию.
Безліч випускників завітало на ярмарок. Працевлаштування зараз одна з головних проблем українського населення, а завдяки подібним заходам випускники можуть сміливо обрати професію та фірму, яка їм до душі.
Я вважаю, це гарна традиція, оскільки студенти мають змогу ознайомитися з ринком робочої сили і тому можуть оцінити свої сили, здібності і поспілкуватися безпосередньо з роботодавцями. Це допоможе студентам гарно побачити свої здібності і також побачити, над чим їм потрібно працювати. Хочу сказати, що Уманський національний університет садівництва дає гарні теоретичні знання, які їм допоможуть у подальшому працевлаштуванні і досягненні професійних вершин, що в свою чергу допоможе їм досягти успіху в житті і також прославити наш славетний вуз. Я навчаюся на Професію фінанси і кредит. Більше так склоняюся до того, що обрати професію і працювати більше в страховій сфері, банківській сфері або податковій інспекції. Або ще так більше так іноді розглядаю таку перспективу, як працювати в аграрному підприємстві.
Перед нашими випускниками завжди виникає в кінці закінчення університету проблема працевлаштування, тобто пошуку роботи. Тому університет всіляко намагається нашим випускникам вирішувати дану проблему. У нас кожен рік, двічі на рік, ми влаштовуємо ярмарок вакансій, де запрошуємо на неї наших шанованих роботодавців, які от пропонують ті вакансії, які є вільними саме в їхніх компаніях, фірмах, установах і так далі, тому подібне. І як показує досвід от минулих років наших ярмарок вакансій, певна частина наших випускників в результаті цього працевлаштовуються, отримують гарну роботу. І тому оці ярмарки вакансій ми будемо влаштовувати як постійний захід. Крім того, наш відділ працевлаштування зараз розробляє нову програму розвитку університету саме напрямку поліпшення або допомоги нашим випускникам в працевлаштуванні. Тобто буде створена тісна співпраця з нашими випускниками, ті, хто вже працюють, власниками, наприклад, фірм, для того, щоб наші випускники могли після закінчення нашого університету без проблем знайти роботу, ну і працевлаштуватися, знайти себе як професіонала в своєму житті. І я думаю, що це буде корисно не лише для університету, не лише для випускників, а також для роботодавців, тому що роботодавці можуть до нас приїхати, подивитися на наших випускників, подивитися їхні якісні характеристики, ну і вибрати для себе найкращого працівника. І я маю надію, що наші випускники, скажімо, достойно будуть працювати на даних фірмах. Цифри, так, якщо от конкретно щодо роботодавців, щороку у нас от в таких ярмарках вакансій приймають участь до 30 представників роботодавців з різних регіонів України. Це можуть бути як такого напряму, що займаються виключно сільським господарством, але дуже багато з кожним роком стає роботодавців, які приїжджають за іншими напрямами. От цього року, наприклад, страхові компанії дуже широко були представлені, комерційні банки широко представлені, дуже відомі фірми до нас приїжджають, от, наприклад, той самий Нібулон, Кернел і так далі, і тому подібне. Також от в результаті оцих ярмарок вакансій, от в минулому році, наскільки я знаю, приблизно 10-20 наших випускників були працевлаштовані якраз саме на цих ярмарках вакансій. А в майбутньому, коли от фірми знайомляться з нашими випускниками, то відповідно і кількість працевлаштованих воно збільшується. І от як яскравий приклад, от наші випускники, які мають власні фірми, от, наприклад, той самий Кернел, Нібулон і так далі, і тому подібне, то вони на майбутнє от надають перевагу при працевлаштуванні саме випускникам з нашого університету.
Близько 20-30 випускників в рік компанії беруть до себе на роботу та стараються забезпечити відповідними умовами для життя, адже більшість компаній, установлених на ярмарці, розташовані в різних куточках України.
Ми з університетом працюємо вже досить давно, більше 5 років. Втретє приймаємо участь у ярмарку вакансій. Дуже задоволені студентами. В більшості ми беремо агрономів, механіків, економістів, бухгалтерів. В нас дуже багато філій по Черкаській і Вінницькій області. Відповідно, студенти до нас приїжджають, працевлаштовуються, проходять практику. Останні 2 роки вони до нас приїжджають також третій курс подивитися на екскурсію на підприємство. І, відповідно, в рік у нас працевлаштовується десь більше 100 студентів, які приїжджають до нас на практику. Далі вони проходять стажування і стають вже в нас молодими спеціалістами. Інколи приїжджають вже з сім'ями, відповідно, що теж радує, тому що і чоловік, і дружина можуть працювати. Ми їм надаємо житло, зазвичай це будинки, або ми орендуємо, або це наші будинки, які ми самі будуємо їх. В нас є дуже багато студентів саме з цього університету, які роблять кар'єру. Буквально за рік-два вони стають головними агрономами, а деякі випускники вже стали директорами підприємств, тому дуже радує їхня підготовка. І, звичайно, сьогодні ми знову приїхали за такими позитивними враженнями, за хорошими студентами, які хочуть робити кар'єру саме в агросфері.
У рамках проведення ярмарку провідними фахівцями компаній і холдингів для студентства були проведені ряд майстер-класів, пов'язаних із особливостями працевлаштування та кар'єрного росту. Миронівський хлібопродукт – одна з провідних агропромислових компаній в Україні. Перша українська агропромислова компанія, чиї акції котируються на основному майданчику Лондонської фондової біржі. І вона була присутня в УНУСі на ярмарці вакансій, на якій може знайти не одного розумного спеціаліста. Кернел – одна з найбільших агропромислових компаній в Україні. Кернел виробляє, рафінує, бутилює та реалізує наливом соняшникову олію, як на міжнародному, так і внутрішньому ринкові. Випускники УНУСу вже не перший рік співпрацюють з цією фірмою. Завдяки ярмарці підприємства знаходять талановитих і перспективних молодих спеціалістів, а студенти мають змогу проявити себе в різних сферах не тільки агротехнічної.